Поговоримо ми сьогодні про аромати від бренду Kilian. Я маю такий собі Discovery Set, яким вже користуюся, ну, десь більше року, і все ніяк не зніму про нього відео. Ось так він виглядає в боксі. Прям не знаю, мені дуже подобається пакування, і я, мабуть, його взагалі не знаю, коли викину. А, дивіться, тут в наборі йде вісім чи десять ароматів, боже мій, три, три, вісім. вісім ароматів. Це бестселери бренду, про які я хочу вам детальніше розказати. Тож не переключайтесь, наливайте чай, каву і будемо з вами робити рев'ю. Показую, як виглядає коробочка всередині. Подивіться, дуже красиво, такий, знаєте, рай для естета. А особливо мені, знаєте, подобається ось такий красивий флакон, travel-версія. Ви, в принципі, можете купляти будь-який аромат travel-версії і сюди змінювати постійно аромати. Цей флакон, до речі, зроблений з металу. Зараз я вам одразу покажу. Він на магніті, ось так. І ви просто використовуєте для кожного а, з цих рефілів. Ну що, давайте перейдемо до ароматів і моїх вражень від кожного з них. Не обирала, з чого починати, буду просто читати і дивитись. Отже, аромат Black Phantom. Знаєте, неспроста вони дописали Memento Mori. Такий, знаєте, аромат про вічність, про те, що смерть – це тільки трансформація. А цей аромат для мене, знаєте, як солодкий, солодкий віскі в дубовій бочці, з дуже-дуже дорогою ваніллю, з такою гірчинкою білих квітів, трошечки, можливо, неролі додали. Я його дуже любила наносити взимку, восени, коли було холодно і хотілося тепла. Це такий багатий аромат. І на мені він, до речі, дуже часто а, десь в базі показував чорний шоколад. Я взагалі дуже-дуже шукала довго чорний шоколад, і це в парфумерії досить складно. Дуже часто вони роблять просто як какао, і ти потім пахнеш, начебто вийшов з кафе або з якоїсь цукерні. Але це не гурманіка, це дуже красивий лікерно-солодкуватий аромат, який я пораджу тим, хто шукає щось небанальне. Це аромат розкоші. Кому подобаються ваніль, лікерні нотки, кому подобається Бейліс, як пахне. Я думаю, що вам сто відсотків сподобається Black Phantom. Влітку мені здається, що буде задушливо або тільки для вечорів. На мою думку, цей аромат може задушити спеку. Але, в принципі, якщо вам подобаються такі мотиви, спробуйте, не пожалкуєте. Так, наступний в нас аромат – це, зараз скажу, Intoxicated by Kilian. Це, до речі, два схожих аромати. Intoxicated для мене більш в чоловічу сторону. Тут теж відчувається лікер, тут теж відчуваються такі східні мотиви. Тут більше спецій. Навіть відчуваю кардамон. На мій ніс тут є кардамон. І цей аромат, знаєте, такий більше шкіряний, менше тут ось цієї теплоти, як, наприклад, в його попереднику. Тут я не відчуваю так сильно шоколад, але більше відчуваю спеції. І для мене він трошечки йде в такий деревинно-шкіряний спецієвий аромат. Не дуже полюбила. Чомусь я відчуваю більше такої маскулінності з цим ароматом. І, ем, наприклад, коли я спробувала на чоловічій шкірі, він мені дуже сподобався. Мені здається, він підійде тим, кому подобаються такі аромати спецієві, шкіряні, з ноткою, ну, ось ця маскулінність, яка на мені розкривається, я думаю, що це кардамон. Досить багато ароматів з кардамоном розкриваються маскулінно на мені, тому кому подобаються цікаві аромати з кардамоном, спробуйте Intoxicated. Знову ж таки, мені здається, більше на холодну пору року. Наступний в нас Straight to Heaven White Crystal. Дуже мені подобається цей аромат. Це красивий унісекс. Зараз прям його нанесу на себе. Ммм, Боже, мені здається, що тут є білі ніжні квіти, які тільки-тільки розкрилися, знаєте, весняні квіти, багато сандалу і трошечки кокосу, але не гурманіка кокос, а от, знаєте, кокос-горіх, горіховий кокос. І, мабуть, це такий аромат, який дуже красиво розкриється як на дівчині, так і на хлопцеві, тому що він досить нейтральний. Тут не виступає якась нота, яку можна зробити там фемінітивною, яку можна зробити маскулінною, або навпаки, він буде звучати більш жіночно, солодко. Ні, це дуже яскравий унісекс, як на мене. Хоча всі, до речі, аромати попередні, вони теж вважаються унісексовими. Для мене, наприклад, ось цей, це яскравий приклад, який може носити е, І хлопець, і дівчина прям разом. На, на моїй шкірі він потім розкривається пудровістю. Нема тут розсолу. Ось якщо ви шукаєте а, сандал не розсольний, а ось такий сухий, деревинний, ось Straight to Heaven – це прям те, що вам потрібно. Дуже-дуже красивий аромат, і я думаю, що він підійде під будь-яку пору року. Можливо, прям в спеку трошки може задушити. До речі, я ще в спеку плюс тридцять не носила, можливо, з'являться огірки. Але поки що те, що я носила, це максимум, мабуть, плюс двадцять п'ять градусів, він мені дуже подобається. І в більш е, гарячу таку спекотну погоду, е, ввечері, коли я його наносила, він просто швидше запудрювався. Але я полюбила зараз такі деревинно-пудрові аромати, тому такий must-have, хто шукає красивий сандал. До речі, недавно знайшла теж красивий сандал Van Cleef, який, мабуть, вже знятість. Хто знайде, Santal Blanc, теж дуже красивий, але там він йде трошечки в сторону кокосу, хто шукає кокосовий сандал. А це якраз такий унісексовий спокійний. Наступний аромат Rolling in Love. О, це для мене марципан, трошки липи, меду навіть я відчуваю. Я його наносила, коли ось, наприклад, дощ йде. До речі, це аромат, коли непогода. Коли дощ, я його наносила і одразу стає затишно. Чому? Мабуть, тому що для нас а, такі горішки, марципан, щось таке ніжно-солодке, воно чомусь сприймається як Різдво, можливо, якісь спогади а, теплі. Тому цей аромат для мене аромат затишку. Хто шукає аромат затишку, чогось такого ніжного, але в той час з характером. Спробуйте Rolling in Love. Для мене це настрій. Коли йде дощ, ти хочеш собі зробити такий, знаєте, солодкий настрій. І він в жіночу сторону. Взагалі не уявляю чоло... ну, на чоловіці Rolling in Love. Mm-mm, no. No way. Наступний. Наступний це мій фаворит. Я вже його більше половинки використала, Moonlight in Heaven. Боже, це аромат ні на що не схожий, це гірчинка того самого грейпфруту. Я взагалі обожнюю гірчинку помело, грейпфруту, коли ось ти от розкриваєш цей фрукт і відчуваєш цю гірчинку, і воно таке прям, ох, в хмаринку входиш. На початку цей грейпфрут, який дуже красиво грає на моїй шкірі з білими квітами. Але, знаєте, тут не лілія, тут не важкі білі квіти, вони ніжні. Я його носила половину, мені здається, вересня. Навіть влітку я його наносила декілька разів. Дуже квітковий. Кому хочеться букет квітів.
А, з гірчинкою від а, цитрусів, від а, грейпфрута. Спробуйте обов'язково. Для, для мене це аромат такий позитив. Чимось він мені нагадав Blue Talisman, але Blue Talisman, він такий, знаєте, більш карамелізований, він потім стає дуже солодким. А ось цей не стає солодким, він буде залишатися квітковим до кінця. Він нейтрально квітковий, я б сказала. Пам'ятаю, що десь я читала, що на комусь він відкривається навіть кокосом. М-м. На мені взагалі ніякого кокосу, це красивий квітковий аромат з гірчинкою від е, грейпфруту. Хто шукає щось таке унікальне, досить рідкий аромат, я не зустрічала ні на кому серед і в Афінах, і в Берліні, не зустрічала взагалі людину, ну, хто користується цим ароматом. І я б, мабуть, взяла собі повний розмір. Чомусь мені здається, що є тенденція до того, що цей аромат буде скоро знятістю. Тому, хто за квіточки з фруктовістю, будь ласка. Наступний аромат, теж бестселер, Good Girl Gone Bad. Це османтус. Що в нас таке османтус? Це коли пахне персиками, абрикосами, хтось сприймає це, ще, знаєте, як варення. Для мене це абрикоси. Абрикоси, стиглі. Саме тут я відчуваю не квітки, а стиглі абрикоси. Мені дуже подобається цей аромат, але знову ж таки, весна і, мабуть, осінь для цього аромату. Чому? Поясню. А коли дуже спекотно, ось ці абрикоси, вони дійсно перетворюються на варення. І ти начебто ходиш як, <laughs> як живе варення. А взимку для мене він дуже таки стає монотонний, і взагалі я абрикосів не відчуваю, зато дуже-дуже відчуваю таку, знаєте, пудровість цього аромату, що, що мені не подобається. Тому мені здається, що це аромат, до речі, дуже класно якраз зараз ним починати користуватися, коли там плюс вісім, плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, це ідеально. І ще коли вітер, вітряно на вулиці, це буде просто must have, тому що всі будуть ловити носом такий, знаєте, абрикосовий цвіт. А, я знаю жінку, яка користується на постійній основі цим ароматом, в неї дуже холодна шкіра, і на ній це завжди пахне ніжними квітами. Взагалі на ній не відчуваю абрикосів. На мені я відчуваю багато абрикосів, і мені це подобається. Ще тут м- така нотка, я б сказала, що тютюн. Чому вона стає поганою, ця дівчинка? Тому що воно таке трошечки а, стає, мені здається, з таким вологим тютюном поєднання, і воно, знаєте, як в каберне пахне. Тому е, обов'язково за тест. Більшості сподобається цей аромат, неспроста він бестселер. І я думаю, що він буде продаватися вічно, вони його ніколи не закриють.
В мене, до речі, був аромат Good Girl Gone Bad Extreme версія. Вона відрізняється, вона більш солодка і там додали ноту молока, він лактонний. І ось його я обожнювала носити якраз в холодну пору року. Дуже красиво сидів на шкірі. По-різному грає в різну погоду на мені. Тому для мене він, наприклад, від попередника він менш улюблений, але знову ж таки іноді мені дуже хочеться пахнути Good Girl. Так, наступний. Bamboo Harmony. Це вже для мене дивний аромат. Якщо подивитися опис, рев'ю різних блогерів, інфлюенсерів, це аромат чаю, такий спокійний. На мені, до речі, це е, в чоловічу сторону пахне мені бамбуком. Бамбуком, так, чай тут є, цитруси. І він дуже-дуже тихий на моїй шкірі. Тобто я можу їм повністю облитися, але через півгодини я буду відчувати такий ніжний чай і бамбук. Зеленуватий, а, ніжний аромат, який дуже-дуже монотонний. Недавно спілкувалася з дівчинкою, яка каже, мені всі аромати дурманять мене, не подобаються. Ось такі аромати, здається, якраз для таких людей, хто взагалі не дуже любить парфуми, але хоче щось, щоб, знаєте, приємно воно трошечки пахло. Ось такий чайний аромат. Для мене він трошечки в чоловічу сторону. Мені здається, тут вони додали чи гвоздику, якусь таку спецію трошки, яка мені дає гіркоту. А, такий чай з гірчинкою і бамбуком. І на чоловічій шкірі я бачу його влітку, якраз коли спекотно, він таки буде освіжати. На мені я спробувала, я ж кажу, мені чомусь, знову ж таки, він такий більш маскулінний і в чоловічу сторону, тому не став моїм фаворитом з цієї лінійки. І будемо завершувати чудовим словом кохання. Love by Kilian, Don't Be Shy. Дуже багато пліток ходило, що Ріана користувалася досить довго цим ароматом, декілька, я не знаю, років. Це дуже солодкий, приторно солодкий, я б сказала, це просто а, цукрова кома цей аромат. І я його любила наносити тільки, знаєте, ось так хмаринку, заходжу і чисто на волосся трошки. Тому що якщо я нанесу його на шкіру, це для мене буде, як, знаєте, пуазон, конкретний пуазон для мене, в першу чергу, і, можливо, для усіх оточуючих, кому не подобаються солодкі а, квіткові аромати. Але я чомусь бачу цей аромат більше на брюнетках, пристрасних дівчатах, кому подобаються дуже солодкі аромати і кому на гарячій шкірі, до речі, відкривається дуже цікаво мармеладом. Я чула від дівчат, як пахне дуже-дуже смачно мармеладом. І потім, коли дізнавалася, що це Love by Kilian, я була здивована.
В мене холодна шкіра, і на мені цей аромат звучав більш, більш монотонно. Для мене це маршмеллоу, квіточки і дуже-дуже багато цукру. Ось, ну, мабуть, ось це маршмеллоу дає, знаєте, начебто ви його смажите ще десь на вогнищі, і це просто дуже-дуже багато цукру, ванілі і квіточок на задньому фоні. Їх всіх зібрали, окунули в цукор, і це все дуже-дуже приємно, солодко пахне, але, знову ж таки, не їстівне. Тобто не, не так, що тут шоколад якийсь і хочеться з'їсти, просто дуже солодко. Для мене це аромат на зимку. Я його можу використовувати тільки взимку, хоча заради цікавості хочу спробувати його в спеку ввечері. Просто заради цікавості, один раз. Якщо задушить, я просто його залишу до наступної зими, коли буде час саме для цього аромату. Я сподіваюся, вам сподобалась моя добірка. В принципі, якщо згадати про весь бренд Kilian, яким я користувалась, про всі парфуми Kilian, якими я користувалась, це ще були Woman in Gold. А, так, що ще? Боже мій, цей пам'ятаю. А, і пам'ятаєте, були ще флакони з таким яйцем. І там а, були назви такі цікаві. Ось в мене було а, щось про Adults на тему інжиру. Дуже він мені подобався. Я зараз, до речі, шукаю в залишках, хочу його собі знайти, те яйце Adults. Е, знову ж таки, це, ця лінійка знятість. А, можливо, в кого є, пишіть в коментарях або в особисті повідомлення, і я обов'язково візьму цей аромат. А, так, а щодо Woman in Gold, шикарний аромат. Теж е, трошки схожий він чимось на ось цей Love, але не такий солодкий. А, мені пахне, знаєте, таким... А, мені пахне ваніллю, м'ятою, тобто є якась солодка свіжість, якщо можна так виразитись. От знаєте, коли ви купуєте Тік-Так, ось цей а, саме оріджинал, просту версію біленький, перше, ось коли відкриваєш, пахне таким свіжо-солодким, тобто начебто це і м'ята, але з ваніллю, такий дуже приємний аромат. То ось якщо ви шукаєте щось схоже, а, і яке буде розкриватися потім солодко дорогою ваніллю, то оберіть Woman in Gold. Якщо ви просто хочете більш таке цукрове маршмеллоу, тоді Love. Якщо є питання, пишіть. Якщо просто сподобалось, ставте пальчики догори. І, будь ласка, напишіть в коментарях, яке відео про який бренд вам би хотілося почути. І гарного всім тижня. Па-па! Муа!